Командувач високомобільних десантних військ Михайло Заброцький вперше у сесійній залі Житомирської обласної ради в якості депутата першу сесію генерал-майор збройних сил пропустив через відрядження ділиться враженнями від другої. В общем, абсолютно позитивне. несмотря на те, що достатньо разнообразний фракційний состав обласного совета, не німіння. Я зрозумів, що зібралися люди, які готові працювати, які хочуть працювати і які можуть працювати. Михайло Заброцький каже, в першу чергу цікавлять питання, що стосуються його професійної діяльності. Всі, прежде всего, звісно, інші весь блок блоків, які зв'язані з діяльністю військових сил України, інших військових формувань. Тобто, все, що стосується прямо і користь существування і діяльності блоку. Військову діяльність командувачі ВДВ доводиться поєднувати з депутатською. З цим поєднані певні труднощі, каже Михайло Заброцький. Тобто, я Рабочий день у нас продолжается долго, но определенный часть времени, да, я выполнял обязанности в составе облсовета. В законе прописана норма, которая не учитывает всех реальностей сегодняшнего дня. То есть в свое время, когда положение по прохождению военной службы, когда вносилась эта норма, не было такого массового представительства военнослужащих в органах местной власти. И некоторые механизмы, или, вернее, так сказать, вопросы, которые касаются определенной категории военнослужащих, например, военнослужащих по контракту, когда часть находится в одном Населено пункті, а он в орган местной власті в другом селі пункте пункту, в другой області Вот эти вопросы да, вызывают некоторые, ну скажем так, процедурні трудності. Но я думаю, учитывая, опять же, то это актуально, то що этот вопрос актуален для всіх поражених сил, тут дело не только в области, області, только в частях в торської області, я думаю, що на законодательном уровне буде регулювано. Михайло Заброський каже, сумліну виконуватиме свої депутатські обов'язки і в міру сил та можливостей поєднуватиме їх з військовими.